У нас є мрія. Українська мрія. Українці захищають незалежність України не лише проти російського ворога, а заради цієї мрії. І я запрошую на презентацію книги «Українська мрія. двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя» сімнадцятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль в Музей історії Києва. Це Київ, Богдана Хмельницького, сім. тридцять чотири найкрутіших українських культурологи, історики, філософи, журналісти, художники є співавторами цієї книги. Я упорядник і автор ідеї, а книга – це спільне надбання, тому що ми спільно мріємо, мислимо, і це мрії про право на щастя для кожного українця і для кожної українки. Ми маємо бути щасливою нацією, і ми будемо щасливою нацією, попри всіх ворогів. Зустрінемося сімнадцятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль. Чому сімнадцятого жовтня? А це день перемоги студентської революції на граніті в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Бо українці завжди перемагають. До зустрічі!